Так, бежевий рівень часто потребує догляду і допомоги. З нарко-алкозалежністю, ну, наприклад, на третій стадії, будується подальша еволюція свідомості людини. Співзалежна людина не перетворить саму себе на людину бежевого рівня. Маніпуляції тут добре працюють на страх. На цей рівень може регресувати і доросла людина, яка повна сил та енергії. Вітаю! Ми сьогодні з вами розглянемо таку тему, як спіральна динаміка і еволюція свідомості людини та її стосунків. І почнемо з першого рівня, це бежевий рівень. Виживаючий. Бежевий рівень спіральної динаміки – це найперший рівень, такий от базовий розвитку людської свідомості, який відповідає періоду виживання. Цей рівень є фундаментом, на якому будується подальша еволюція свідомості людини. Цей рівень виник приблизно сто тисяч років назад. І на той момент найголовніше було це виживання. Люди на той момент зосереджувалися на задоволенні базових таких от фізіологічних потреб. Це які? Їжа, вода, сон, гарне самопочуття, секс, продовження роду, так? І елементарна якась безпека. Багато тисяч років назад бежевий рівень був на той момент найсучасніший рівень свідомості людини, на якому наші дальні предки мали що? Мали перевагу. Ну, наприклад, над мамонтами. Тепер же для сучасної людини це рівень, такий от рівень безпорадності, де людина керується якимись автоматичними діями чисто для виживання, з найменшим використанням розумової діяльності. Ну, як немовля, наприклад, маленька дитинка, за якою треба що? Доглядати, бо вона досліджує цей світ. І все, що лежить неправильно, вона що? Тащить в рота, спробувати на смак, з'їсти, так, і щоб вона не проковтнула нічого зайвого. Все, що мокре, вона може випити, тому за нею треба догляд. Так, бежевий рівень часто потребує догляду і допомоги. А що треба дитинці? А вже ж бути накормленою, в теплі, в добрі, бути в безпеці, бути сухенькою, бути біля мами. Хто знаходиться взагалі на бежевому рівні? Давайте розглянемо. От окрім первісних людей і окрім немовлят, маленьких дітей, на бежевому рівні ще знаходяться люди похилого віку, наприклад, з наявністю якоїсь важкої хвороби, такої як Альцгеймер, люди з обмеженими можливостями, люди, що живуть на вулицях, наприклад, люди з важкими хворобами в крайній бідності, люди з нарко-алкозалежністю, ну, наприклад, на третій стадії, на останній. Тобто ми тут бачимо, що людина народжується на бежевому рівні, Живе, розвивається, отримує досвід, еволюціонує, доходить до якогось рівню, якщо брати модель спіральну динаміку, так, і в певний момент може почати опускатися назад, назад на бежевий рівень. Наприклад, на старості років може знову опинитися на бежевому рівні, де вона потребує якоїсь турботи, допомоги, догляду. Але на цей рівень може регресувати і доросла людина, яка повна сил та енергії в результаті якихось певних обставин, так, певних дій. І або залишитися на цьому ж рівні, або повернутися через певний час знову на свій же рівень, тобто побути на бежевому рівні тимчасово. Наприклад, регрес може бути через травму, через хворобу, психічні захворювання, так, соматичні якісь захворювання, якісь навколишні середовища, такі як катастрофи якісь, війни. Навіть студентські вечірки можуть повернути студентів, які так от добре відпочивають, наповну відпочивають на цій вечірці, на бежевий рівень, коли вони просто відкидають якісь соціальні тонкощі на задній план, вже вони їм не цікаві, якісь там правила, мораль, совість, і робити якісь речі, ті, що їм сигнал дає мозок, треба, фізіологічна потреба, так, сходити в туалет, наприклад. І вони можуть сходити що? Помочитися десь в якомусь місці некоректному. І можуть також пити все, що п'ється, і закушувати всім, що жується. Також сильний сплеск, такий от бежевого рівня, може проявитися в людини в момент якогось сильного стресу, нервового зриву, так от якогось горя. Розглянемо тепер взагалі людину на цьому рівні, її цінності, її мислення і різні сфери її життя. Почнемо з цінностей. От бежевий рівень – це рівень таких цінностей, так як вижити, поїсти, поспати, зігрітися, продовження роду, безпека. Тобто задовольнити головні фізіологічні потреби. На цьому рівні ще й близько немає думок про якісь правила, про якусь стабільність, про якісь традиції, успіх, самореалізацію, рівність, допомогу, якусь життєву місію. Немає. На бежевому рівні людина живе в якомусь такому фоновому відчутті страху за своє життя. І її цінності вже ж обертаються навколо фізичної безпеки і виживання. Інші рівні, от, наприклад, червоний, синій, помаранчевий, часто на бежевий рівень дивляться зверхньо, так, може дивитися з такою думкою, якби він хоч трошечки мав розуму, ось ця людина, то взяв би себе в руки і досягнув би якогось успіху. От я ж зміг, так от в мене вийшло досягнути успіху. Просто для цього трошечки треба мати в голові ось такі от можуть бути думки на червоному, синьому і особливо помаранчевому рівні про бежевий рівень.
Але при певних вигодах, якихось економічних чи політичних, чи псевдодуховних якихось, помаранчеві можуть займатися проблемами бежевого рівня, допомагати їм можуть. В інших випадках бежевий же просто часто ігнорується. Що не скажеш про зелений рівень? Адже якщо в результаті якоїсь катастрофи немає води, їжі, медикаментів, то зелений рівень не запитує, а треба вам чи не треба? Чи потрібно вам це все? Ні, вони просто роблять якісь збори, вони просто йдуть і допомагають, просто відправляють ту допомогу, яка потрібна. Адже зелені – це ті, хто піклується про кожного, кому потрібна допомога. Але ж знову ж таки ж зауважу, що дуже далеко не всі, хто займається допомогою, є на зеленому рівні. Дуже не всі. Розглянемо тепер стосунки. Я би так сказала, що на бежевому рівні як такових стосунків і немає. Тут людина може, в принципі, так от створювати якісь групи, якісь мати взаємостосунки з іншими для захисту, так от для підтримки, для взаємодопомоги, але ці стосунки існують на основі задоволення базових потреб, фізіологічних потреб. Все тільки для виживання. Більше ні про що, ні про які тут взаємоповагу, прийняття, духовні цінності. Немає тут про це розмови в стосунках. Тільки для виживання. Прикладом таких стосунків може бути людина з алкоголізмом, наприклад, на останній стадії наркоманії, яка в стосунках зі співзалежною людиною. Ця співзалежна що потрібна алкоголіку лише для виживання. Ніякої зацікавленості до співзалежної людини людина на бежевому рівні просто немає. Алкоголік, наприклад, в запої, так, взагалі часто навіть і не викупає взагалі, що навколо нього відбувається, де його рідні, де його дружина, хто чим займається, чи живі, чи не живі, не знає. Не цікаво. От випити, поїсти, поспати, випити, поїсти, поспати. Все. Якщо цього немає, піде там, де це є. Також це можуть бути такі стосунки, коли обидва партнери п'ють, мають алкоголізм. Раніше, наприклад, була співзалежна і почала теж поряд з ним пити. Це дуже, до речі, поширена історія. Коли співзалежна довго знаходиться в цих стосунках і також стає залежною поряд зі своїм чоловіком, наприклад. Разом вже випити, поїсти, поспати, та й добре.
Але ж, якби ж тільки на цьому закінчувалося, але оскільки і в фізіологічні потреби входить і секс, то люди на бежевому рівні займаються і продовженням роду, що приводить дітей до важкого життя, до важкого дитинства у дисфункціональних сім'ях або навіть до дитячих будинків. Дуже важливо, якщо ви в стосунках з бежевим рівнем, чи це якась рідна людина, чи якась знайома людина, ви просто от, ну, доводиться жити під одним дахом. І це не лише про залежних людей, от не тільки про залежних. Якщо це, наприклад, якась людина похилого віку, людина з якоюсь хворобою, психічною чи соматичною, чи це про людину, в якої якусь в крайній бідності, наприклад, то уважно, у вас вже або є співзалежність, яка продовжує розвиватися, продовжує переходити все на тяжчий і тяжчий ступінь, або вже почала розвиватися співзалежність. Щоб більше про це дізнатися, ви можете подивитися відео у мене на Ютубі про співзалежність і оцінити приблизно свій стан. Є ще тести на сайті. Посилання буде під відео на сайт. Тому раджу подивитися відео, більше про це дізнатися і починати з цим працювати при найменших якихось взагалі проявах співзалежності, тому що інакше ніяк. Навіть поживши плюс-мінус півроку, людина може ну, досягати такого достатньо важкого рівня співзалежності. Адже поряд з людиною бежевого рівня так співзалежна що? Тривожиться, відчуває провину, сором, злість, припиняє піклуватися про себе. Ресурс жертвує кому? Людині бежевого рівня, котра не може про себе попіклуватися, так, тому втрачає з часом і своє здоров'я, і свою особистість, і своє життя. І самостійно вона вже не може з цього вийти, не може відмовитися від цього саморуйнування через незнання, через невміння, провину, низьку самоцінність і так далі. Тому співзалежній людині необхідна допомога спеціаліста, який спеціалізується саме на цій проблемі. І як можна скоріше, поки співзалежна людина не перетворить саму себе на людину бежевого рівня, що часто і відбувається. Підніматися рівнями по спіральній динаміці, розвивати свідомість, тобто еволюціонувати співзалежна людина може лише у разі, якщо вона пропрацьовує свою співзалежність, виходить зі співзалежних стосунків, навіть якщо їй доводиться продовжувати жити під одним дахом з людиною бежевого рівня. Навіть в таких умовах можна пропрацювати співзалежність. Поговоримо тепер про здоров'я.
Профілактика здоров'я на цьому рівні відсутня, бо всі ресурси спрямовані на що? На короткострокове виживання. Людина тут не звертає увагу на своє здоров'я. Лише тоді, коли це загрожує життю. Або от надто сильно таке от погане самопочуття. Все зазвичай тут більше турбується про здоров'я людини бежевого рівня якраз такі рідні люди, ті, що проживають з цією людиною, так і піклуються про її здоров'я. Фінанси. На бежевому рівні зазвичай люди не мають грошей. Тому їм допомагають або близькі, або якісь інші люди, там, волонтери, або шукати йдуть, просити і навіть красти. Дивлячись, про кого йде розмова. Цілі та досягнення. Цілей, спрямованих на майбутнє, на бежевому рівні також немає. Усі дії так само зосереджені на тому, щоб забезпечити себе потрібним, потрібними речами для виживання тут і зараз. Так от про майбутнє тут не думається. І самореалізація. На цьому рівні самореалізації теж немає. Уся енергія витрачається на забезпечення фізичного існування. Все. Людина часто навіть не усвідомлює, що є щось більше, ніж виживання. Як мотивують чи маніпулюють людиною бежевого рівня. І взагалі-то тут з мотивацією чи маніпуляцією достатньо складно. Декого на бежевому рівні мотивувати на щось краще взагалі неможливо. Там немає таких цінностей мати щось краще. Там часто ж немає і розуміння взагалі, про що йдеться мова. Так, у випадку якихось е, психічних захворювань. От там не треба щось краще. Там ну хоч щось, ну хоч якось є, і на тому добре. А коли таких цінностей немає, мати щось краще, а цінності – це є наші цілі, а наші дії завжди для того, щоб задовольняти якісь наші цінності, якісь наші цілі по правилам, яким ми живемо. Правила – це переконання. І от якщо їх немає, то як же можна тоді мотивувати цю людину? Лише базовими потребами. Поїсти, поспати, випити, добре себе почувати. Все. Ну, лише на цьому можна мотивувати чи маніпулювати. Тож мотивація тут базується на забезпеченні базових фізіологічних потреб. Наприклад, їжа. Допоможи мені, будь ласка, зібрати плоди, і ми обидва будемо ситі. Або добре самопочуття. Якщо ти будеш пити ці пігулки, ти будеш почувати себе краще. Розглянемо маніпуляції. Маніпуляції тут добре працюють на страх. Наприклад, страх залишитися без води. Тільки я знаю.
Де знайти воду? Якщо хочеш пити, будеш робити те, що я скажу. Або страх втратити доступ до випивки. Якщо ти не зробиш це, я тобі не дам грошей на випивку. Все. Тож мотивація і маніпуляція на базових потребах і на страху втратити ці потреби. Перехід до наступного рівня від бежевого до фіолетового. Бежевий – це основа, на якій будується подальший розвиток свідомості. От завдяки цій основі поступово із забезпеченням базових потреб люди переходять від бежевого до фіолетового, де люди починають вже об'єднуватися в племена, розвивати якісь ритуали та якесь символічне мислення. Цей перехід відбувається тоді, коли умови стають для людини більш-менш стабільними. Дитина переходить на фіолетовий рівень з розвитком своєї свідомості, а також з вихованням батьків. От навчання певним, наприклад, соціальним якимось правилам, іграм, на дитячих майданчиках, в дитячих садочках, у школі, через святкування свят, через певні сімейні традиції, теплі зустрічі, через взаємодопомогу. Завдяки цьому дитина починає усвідомлювати значення приналежності до сім'ї або якоїсь спільноти. Це відбувається в дошкільному віці, у кожного по-різному. Коли дитина починає формувати соціальні взаємозв'язки, наприклад, з однолітками, починає відчувати належність до своєї сім'ї, до якоїсь групи, коли вона починає притримуватися якихось правил і норм, які притаманні певній групі. Якщо ж людина перемістилася на бежевий з більш високих рівнів, там з синього, наприклад, чи з помаранчевого рівня тимчасово, то перепоною, щоб повернутися назад на свій рівень, може бути неможливість задовольняти свої базові потреби в безпеці, в їжі, в житлі, в здоров'ї, нестабільність, хронічний стрес через невизначеність, наприклад, фізичного виживання. Це змушує зосереджуватись якраз таки тільки на виживанні і є перепоною до повернення на свій рівень. А як розвивати наступний чи інший рівень? Це створити стабільне середовище для свого життя, так забезпечити базові потреби: здоров'я, їжу, безпеку, шукати якісь спільноти і, в принципі, от звернутися до людей, які можуть вам допомогти. Узагальнюючи, так ми можемо зараз побачити, що бежевий рівень може проживатися як екологічно, так і не екологічно. Можна бути як щасливим на цьому рівні, коли цей рівень відбувається природньо, наприклад, для дитинки, то, а вже ж, можна бути і дуже нещасливим.
Коли людина потрапляє на цей рівень без свого бажання, але бежевий рівень, як і всі рівні, є в кожній людині. Це частинка кожного з нас. І вона надважлива. Бежевий рівень нам багато чого дає. Наприклад, якщо розвивати в себе бежевий рівень, ну якщо він трошечки просів десь, якщо трошечки десь недостатньо розвинений, можна його розвивати. І що можна в результаті цього отримати? Перше. Посилення інтуїції щодо фізичних потреб. Наприклад, бежевий рівень, він на чому зосереджений? На виживанні, на фізичному комфорті, так, на базових потребах. Розвиток цього рівня допомагає краще зрозуміти свої фізичні потреби та навчитися піклуватися про своє тіло на інтуїтивному рівні, на відчуттях. І в багатьох людей дійсно цей рівень, він якось просідає дуже сильно, особливо в співзалежних людей. Далі, друге, здатність пристосуватися до фізичних якихось обмежень дозволяє нам бежевий рівень, якщо він добре розвинений. Важливою частиною бежевого рівня є здатність справлятися якраз таки з обмеженнями, які накладаються на фізичне існування. От це може бути, наприклад, вміння адаптуватися до більш складних умов або якихось ресурсних обмежень. А в житті все буває, в житті кожної людини. Тому це буває так дуже в пригоді. Третє. Посилення здатності до виживання. Оскільки бежевий рівень є рівнем виживання, його розвиток може допомогти людині зберігати спокій і фокусуватися на важливих аспектах навіть в складних якихось ситуаціях. І того, бежевий рівень – це фундамент для побудови усіх наступних рівнів, всіх наступних етапів розвитку. Він відповідає за задоволення базових потреб, що дуже важливо для кожної людини, і формування первинного відчуття безпеки. В кожного з нас є частинка бежевого рівня. І всі ті рівні, які ми пройшли, залишаються частиною нас. Але нагадаю, якщо ви близько пов'язані з людиною бежевого рівня, варто звернутися до спеціаліста, до спеціаліста, який займається саме співзалежністю, звернутися в терапію, так, за консультацією, в терапію, щоб не загубити свою особистість і своє життя. Для запису до мене на консультацію, в терапію або для придбання програми самокорекції, самодопомоги ви можете перейти на сайт, записатися, придбати. Посилання на сайт залишаю під цим відео. Я спеціаліст зі співзалежних, невротичних аб'юзивних стосунків. Допомагаю як вийти з цих стосунків, так і коректувати ці стосунки. Допомагаю вийти з залежності від свого партнера, тому звертайтеся, проконсультую, допоможу, розповім. Я знаю, як це зробити із теорії таких от стосунків, яку я вивчаю вже не один рік, так і з успішної своєї практики. А на сьогодні все. Дуже дякую вам за вашу підтримку цього каналу, за ваші донати, лайки, коментарі, підписки. Дуже вам дякую. Якщо вам це відео було корисне, так, от підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментар, можете підтримати своїм донатом цей канал. Дуже дякую вам за підтримку. Бувайте!